Їхні поранення залишили слід на тілі, але на полі вони перетворюються на символи сили. Кожен удар м'яча, кожен пас, кожен сміх повертає їм відчуття справжнього життя. Олег Должок стояв на фронті від самого початку повномасштабного вторгнення. На Херсонщині він відбивав атаки, коли танкова колона росіян проривалася до Кривого Рогу. В той день боєць отримав важке поранення, але навіть у найтемніші миті думки його були про рідних і про місто, яке він готовий був захищати до останнього.
Почався зранку бій, на нас видвигалася колона, яка їхала на, на, мі... ну, вже на місто, на Кривий Ріг. Я тоді якраз перебував на чергуванні, підійшов командир і, ну, якби дав мені задачу видвинутися там на метрів двісті попереду наших позицій, щоб зустрічати, да, саме колону. Завдання було зупинити рух. Ну, виходить, ми з помічником перший танк зупинили, він з першого пострілу там підірвався, другий вдалося тільки розбути, і ми вже коли, ну, вже до своїх, коли відійшли, потім ще був вихід з танку біля нас, снаряд підірвався і вже поранений. Перебита була артерія і всі три нерва, і, ну, відсутня функція руки.
Попри важке поранення і біль, Олег не хотів ставити життя на паузу. Він шукав спосіб знову відчути рух і активність. Так ветеран приєднався до команди ампфутболу – людей, які теж зазнали поранень, але не зламалися. На полі Олег стикається з новими викликами.
Найважче саме той угол, там, де не працює рука. Ну, саме та по-різному побачимо, там і ногами, і так.
Як ви виходите з ситуації?
Просто, ну, сильно ж також не можеш впасти на цю сторону, щоб більше не травмуватися. Ну, якось виходимо завдяки також нашим тренерам, вони, ну, якось там підшукують, де зручніше, бо тут такий процес, він, ну, не зовсім схожий на звичайний футбол. До поранення, це до повномасштабної вже цієї війни. Ну, ну що там, робота, дом, якось там трошки спорту, а тут навіть я в собі після поранення почав відкривати, ну, такі можливості. Я, ну, як вам сказати, до поранення <laughs> не займався тим, чим зараз. Мета, ми хочемо потрапити в першу лігу. Це все ми коли були в Черкасах, це, ну, знаєте, такий рівень уже із коментарями, з камерами, нас там уже і по Мегого показували. Ну, це дуже так заряджає, ну, ти себе повністю відчуваєш, ну, як будто справжній футболіст.
На жаль, ну нічого, все попереду починаю тренуватися і
Андрій був оператором Б П Л А і від початку війни боронив країну на різних фронтах. Його дрони рятували побратимів і стежили за ворогом. Під час однієї з операцій він отримав важке поранення і втратив ногу, але дух його залишився незламним.
спочатку зустрів війну у Києві, потім з Києва перевівся до Харківської частини і далі вже вместе з, з частиною з Харкова продовжував. От поранення було у мене в цьому році. Міна вибухова. В Києві піхота, потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ, потім Бахмут, потім Запоріжжя, потім Харків, потім опять Запоріжжя і вже травму зазнав у, на Покровському напрямку.
Хоча востаннє Андрій грав у футбол ще у шкільні роки, він швидко влився в Ф К «Кривбас АМП» і згодом став капітаном команди. Ділиться, на полі відчуває себе живим і сильним, а кожен матч стає новим викликом і нагодою довести. Після втрат можна знову знайти себе, бо для нього спорт – це більше, ніж гра.
Це, по-перше, продовження життя, не замикатися на своїх, ну, скажімо так, негараздах, які були, случилися в житті. А так, ну, це фізична форма, це розвиток. Дружина підтримує, все добре. Так що з друзями теж спілкуємося, теж все нормально. Побратими дзвонять, я їм дзвоню. Ну і здесь теж, ну, ти, ти, ти чимось займаєшся і чувствуєш себе вроде як востребованим. Рани все одно дають о собі знати. Е, от буквально ми приїхали з Черкас, да, були у перших числах. От. Сильно перехворів, і зараз от у мене, зараз в мене, ну, не повна тренування, не я така хлопців, а, ну, така лайт, лайт, да. Тому саме тяжке для мене це іменно фізична составляюча.
Поза полем його опора – сім'я. Кожне слово, кожен погляд і віра рідних нагадують – ти не сам, дають сили рухатися вперед і знову відчувати радість навіть після втрат.
Підтримую його дуже, коли з ним случилась ця травма, то тоді я звільнилася з роботи, забрала свого сина і поїхали до того міста, там, де був чоловік. Футбол дуже-дуже для нього корисний і для всіх хлопців. Тому що, по-перше, вони тут спілкуються, вони тут розвиваються. Їм дуже тяжко тренуватися, коли нема підтримки. В нього дуже покращилась фізична форма, тому що На костилях дуже важко для нього ходити. А тут вони це роблять часто. Це і дуже важливо, що коли вони тут тренуються, вони не знають, що це таке фантомні болі.
Футбольну команду «Кривбас АМП» створили влітку цього року. Більшість гравців тренуються на милицях, але на полі вони перетворюють свої обмеження на відвагу та міцний командний дух. Криворізькі ветерани вже беруть участь у різних змаганнях, демонструючи наполегливість, силу волі та щиру любов до гри.
Команда тренується три рази на тиждень. Ми працюємо над силовими показниками, працюємо тактично, технічно і постійно кожен гравець команди спішить, приходить на тренування і якби тут ми розвиваємося. Це як реабілітація, так і вже професійний вид спорту – амфутбол. На сьогоднішній момент ми зіграли вже дві товариські зустрічі і офіційний турнір. Офіційний турнір в Лігі дужих осінній кубок України. Перший турнір у нас проходив в Рівному. Ми зіграли з двома командами, почали плідно готуватися далі. Другий турнір був в Дніпрі, були збори у Польщі, і потім ми прийняли участь активно, і я вважаю, що дуже прогресивно і показали гарний результат на Кубку України Ліги дужих. Одну гру програли один нуль, а іншу гру по пенальті. Хлопці молодці, кожен із них відбігав на всі сто процентів.
Гравці гуртуються не лише на тренуваннях, а й поза ними, беручи участь у різних подіях. Цієї неділі уболівали за побратимів еф ка «Кривбас» та «Верес», які зійшлися у важливому поєдинку. Для хлопців амп-футбол став віддушиною, місцем сили, де вони відчувають єдність і товариську підтримку.
Хлопці, ми взагалі побратими. Ми разом воювали, разом деякими на позиціях були, і так вийшло, що хтось повернувся з таким серйозним пораненням. Хлопці індивідуальність, кожен. У кожного свої бувають сімейні проблеми, у кожного своє в житті, можливо, розочарування. Але віддушиною є для кожного, можете спитати у них, це зараз це амфутбол.
Нині наші футболісти готуються до весняного кубку Ліги дужих, щоб на полі знову продемонструвати їхній дух сильніший за будь-які випробування. Юлія Вєтряк, Олександр Домашов, Постфактум.